Славне селище Олесько з населенням. Привіт! Сьогодні вранці, прокинувшись, я зрозуміла, як важливо бути тут і зараз, як важливо жити сьогодні. І що подорожі – це та розкіш, яку можна і треба собі дозволити. Зі Львова до найстарішого на Львівщині замку я діставатимусь громадським транспортом. Звідси, з автостанції номер два на вулиці Богдана Хмельницького у Львові, курсує автобус Львів-Олесько, який доставить мене туди за півтори години. Добрий день, а мені в Олесько.
До Олеська поїдете в дванадцять п'ятдесят п'ять, сто сімдесят сім гривень.
Львів-Олесько, друзі, так як я й передбачала, сто сімдесят сім гривень. Зараз я буду поспішати на шосту платформу, тому що вже час біжить. сімдесят п'ять кілометрів, рівно стільки розділяє зараз мене і замок, якому вже шістсот років. Славне селище Олесько з населенням близько півтори тисячі осіб. І знане тим, що тут є замок, відомий на всю Україну, Олеський замок. Ось вона, церква з зеленим куполом, йти треба в цей напрям. Ось так, туди. Друзі, його вже видно. Ось він. Зблизька він ще крутіший, а всередині це взагалі.
Ви сходите на трасі будь-якою маршруткою, яка їде в Броди, вони всі через Олесько їдуть, а зрештою на автостанції вам дадуть саме той квиток, який відвезе вас у Олесько. Ось такою культурненькою дорогою ви підходите до підніжжя замку і заходите всередину легендарних його стін. І отак йдете ви цією дорогою, а перед вами в очі кидається монастир капуцинів. Для нас це, друзі, двісті гривень. Сімейний, тут ви бачите, є різні комбінації триста п'ятсот, діти-пенсіонери сто, студенти сто п'ятдесят. А річ в тім, що батько Богдана Хмельницького Михайло Хмель працював тут в Івана Даниловича, одного із власників цього замку, чимось на кшталт менеджером з персоналу і користувався значною довірою політика і дипломата Івана Даниловича, який, до речі, і довів цей замок до пуття. Михайло Хмель, приходячи сюди, брав з собою на роботу малого, не було з ким залишити. Відтак, саме цією дорогою великий гетьман Богдан Хмельницький маленькими своїми ніжками тьопав. І, до речі, тут дуже класна територія довкола замку. Ну тут просто космос, тут просто алеф. Так і бачу Софію Теофілу Данилович, доньку Івана Даниловича, яка прогулюється цими сходами і виходить до своєї обителі. Іван Данилович мав двох доньок. До однієї з них, Софії Теофіли, залицявся представник збіднілої шляхти Адам Жолкевський. Магнат дивився на потенційного зятя згори вниз, мовляв, такої бідосі мені за зятя не треба. Під час одного з публічних освідчень Адам укотре отримав від коша, а тоді при всіх встромив собі у груди ніж. З його тілом не церемонилися, вкинувши в канаву, яка стояла тоді довкола замку. Десь отут. Вперше привида Адама Жолкевського побачили на весіллі Софії Теофіли.
У мене навіть була думка покликати дух Адама Жолкевського, але він настільки пригнічений, що спілкуватися з ним навіть немає сенсу. Це просто був слабак, який, ну, не готовий був, напевно, йти далі, чи як, я не знаю, в тому житті. Адам, якщо ти тут, дай знак. Адам, що ти такий слабак? О-оу. Може бути, що дух Адама дає про себе знати. Не тужи, Адам. Наслухалася я гарних історій і хвалебних од про це кафе, мовляв, тут дуже смачно, дуже класно. Субота, кафе зачинене. А чому? Щось би перекусити з дорожки. Третя година вже. А нема. Відчинивши ці двері, ви потрапляєте на славнозвісне подвір'я Олеського замку. Особливо всі полюбляють фотографуватися на фоні цього раннього взірця артилерії – гармата тринадцятого століття. Один з перших таких взірців, які з'явилися на наших теренах, тому що замок постійно відбивався від ворогів. Він стояв на межі Галичини і Волині. За нього точилася боротьба між Литвою і Польщею. Доводилося відстрілюватись. А це Ян Третій Собеський, переможець у битві під Віднем, який переміг турків, король Польщі, і який народився тут, у Олеському замку. Коли Ян Собеський з'являвся на світ, то була така блискавка, такий грім і така злива, що Повитуха ледь впіймала маля, так говорять у історичних свідченнях, але те маля навіть не заплакало. Настільки сміливим, хоробрим і зі стійкою психікою народився майбутній король Польщі Ян Собеський. Тут є дуже класний оглядовий майданчик, мансардочка, так би мовити, терасочка. Як для тринадцятого століття це дуже круто. Ян Собеський. Його постать є дійсно визначна для Європи, тому що в свій час він визволив Європу від турецької навали. Саме тут зберігається батальне полотнище, битва під Віднем. І ось ця знакова фігура Яна Третього Собеського народилася саме в стінах цього замку. І, до речі, від Софії Теофіли Данилович. Саме від неї вона вийшла заміж, звичайно ж. Адам тут покоїться, а Софія вийшла заміж. Адам тут привидом гуляє, а Софія вийшла заміж, народила Яна Третього Собеського, великого переможця, великого короля, і була щасливою. Ура! Всередині Олеського замку розташоване приміщення Львівської картинної галереї, де є картини зображення як Яна Собеського та його родини, так і роду Жевуських. Так, ті самі Жевуські, що володіли Підгорецьким замком, ті самі магнати, вони ж володіли і замком Олеським. Так, рід Жевуських неоднозначний. Це ті люди, які будували костели і займалися чорною магією. Саме один із Жевуських замурував свою дружину в стіні чи в підвалі, і вона там померла. Дуже багато зображень, дуже багато їх різноманітних картин. Фактично весь Олеський замок всередині – це велика картинна галерея. А я спустилася до підвалу.
Oh my God! Дивіться, який колодязь. Там не видно дна. О, бачите, кому поклонявся тут Жевуський? І отут приносили жертви. Тут когось Святий Дух просвітив поставити тут іконку Божої Матері, тому що так, дійсно, Жевуський був неоднозначною фігурою, займалися тут чорною магією в цьому підвалі, звідси хочеться втікати. Створені на образ і на подобу Божу, не можуть дозволити собі боятися диявольщини, боятися чортівні, тому що все це сутності нижчого порядку. А ми, люди Божі, духовні, створені на образ і на подобу Божу, і є істотами вищого порядку. Енергетика там моторошна, але треба пам'ятати про те, що Ісус до пекла зійшов і диявольську силу потоптав. І так само і ми повинні прагнути до такої чистоти нашої душі. На цій прекрасній ноті, друзі, я хочу вийти з Олеського замку. І те добро, що в Підгорецькому замку, і те, яким вони володіли тут, у Олеському, рід Жевуських нажив, застосовуючи чорну магію. А якщо ще врахувати думку декотрих конспірологів, що за всіма грішми світу стоїть нечистий, то, крокуючи вниз синьою бруківкою, залишалося лише думати над тим, чи можна багато заробляти по-світлому, не зраджуючи собі, лишатись людиною, зберегти свою духовну цілісність. Вочевидь, так.
Добрий день.
Добрий день! Чим вас можна зігрітися таким смачним?
Борщ без м'яса, суп з м'ясом.
М, Боже, це я й хочу без м'яса. О, давайте мені шопський.
І все.
І борщик.
Якщо ви надумаєте біля Олеського замку зігрітися борщиком і зігріти свою душу із смакові рецептори шопським салатом, то це вас винесе в сто сімдесят шість гривень. Я виходжу з цього кафе-бару, коли вже на вулиці добре засутеніло. Десь зараз близько шостої години має тут через Олесько проїжджати автобус, який їде з Бродів і має відвести мене назад до Львова. Ой, сонечко, яке на вулиці пригріло. А якщо б вранці вам теж засмакували деруни з беконом, то головне добре посолити і поперчити бекон. А зверху нарізати цибульки. Гайда до першого у списку українських міст, урбаністична структура яких має міжнародне історико-теоретичне значення. Це Жовква, від якої зі Львова тридцять кілометрів, а дорога зайняла близько двадцяти хвилин. Розгубитися чи тим паче загубитися в Жовкві у цьому місті мрії ренесансних утопістів неможливо. Хоч місто й насичене пам'ятками, всі вони розташовані поряд, буквально одна на одній, в центрі міста. А ось і перша залишки оборонних мурів древньої Жовкви. Знайомство з Жовквою я б радила починати з міської ратуші. Це Станіслав Жолкевський, засновник міста Жовква. Тут дуже класний музей. А це видатний український гетьман Богдан Хмельницький.
Підход.
Ви хочете на вежу?
Так, дуже. Дуже палко бажаю побачити видатне ренесансне місто з висоти пташиного польоту. Спасибі.
Добре, а вхід сімдесят гривень.
Тут творилася велика політика, був орган Української Народної Республіки. Жовква тривалий час була і політичним, і військовим центром. І Іван Мазепа тут розмірковував над тим, як зробити так, щоб і вовки ситі були, і вівці цілі.
Why, oh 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 why, why, oh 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 why, oh.
Друзі, майте на увазі, що сходи тут досить круті, дуже круті. А ще, що варто мати на увазі, це те, що зараз у нас зимонька вже підступається, і день коротший. І оце згадую, оце стояння на темній, безлюдній вулиці в селищі, де навіть немає, якщо що, готелю, немає де навіть переночувати. І розумію, що час треба контролювати краще. Друзі, плануйте, їдьте, якщо кудись їдете вранці, не відтягуйте, тому що потім краще завидно вернутися додому. Якщо ви хочете перекусити круасанчиками або тортиками, то ви можете зайти ось в цей френдлі.
Замовляючи в кафе-барі «Кристал» смажений хек, я зізналася, що до риби хочу банальної квашеної капусти, якої не було у меню. На що мені відповіли: зробимо.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Галереї аркади були притаманні ренесансній архітектурі Італії. Коротше, тут брали найвідоміших архітекторів зі всього світу, щоб замутити ось таку архітектурну еклектику.
You'll have it your
А тут, до речі, ось на цьому місці, бачите, проводили археологічні розкопки, але закинули. Ну, закинули, знаєте, мотивація, як завжди, нема грошей.
Maybe someday you'll have it your way. Maybe.
Влаштувати найкращу версію своїх вихідних – це реально й потрібно. Коли негаразди вивільнюють твій стержень, внутрішній цензор мовчить, а погода сприяє. Нарешті, в чому ж полягає така міжнародна історико-теоретична цінність Жовкви? Місто будувалося за еталоном ренесансних утопістів. Тобто, що це означало? Це означало рівно округла форма як парадної площі, так і всього міста. Це раз. По-друге, розташування парадної площі в геометричному ядрі міста, тобто по самому, по самісінькому центру. І третє, розташування ключових будівель за принципом людського тіла. Ось цей замок, голова, брами, руки, ноги. Оця парадна площа – легені. Ну, а ратуша, тобто орган управління, це шлунок. Ну, комусь же треба все з'їдати і перетравлювати.
Замок у Жовкві знаменний, зокрема, тим, що Ян Третій Собеський, з'їхавши з Олеського замку, оселився з дружиною тут, у цьому замку, в замку Жовківському. І народилося в них багацько дітей. От така ось щаслива історія. Колись у власників Жовківського замку, отам за цією брамою був звіринець. Тому брама так і називається – Звіринецька брама. І ще одна дуже примітна фішка Жовкви, якої не має, напевно, жодне українське місто. Місто, тобто його будинки, будувалися під нахилом. Це дійсно так. Будинки будувалися під нахилом для того, щоб полегшити стік води у рови. І на доказ цього я можу привести стенд з туристичною інформацією, стоїть рівно. А бачите, замок ніби, ну, нахилений, йде трішечки косо. І дійсно ця інформація є в історичних джерелах. Архітектори про це пишуть, що Жовква побудована косо. Зверніть увагу, ні Київ, ні Львів не будувалися за цим от ренесансним еталоном. А от Жовква йому відповідала. Тому то Жовква і значиться першою у списку міст України, які мають міжнародне історико-теоретичне значення.
Трикутні обриси замку на фоні помаранчевого неба, вогні ренесансних арок, релігійно-містичний дух центральної площі і незгасимі враження від побаченого.
І пам'ятаймо, краще вчасно ввімкнути мізки, а не чекати моменту, коли вже змінити нічого не можна, як Адам Жолкевський, який, до речі, теж був із Жовкви, тому що мав прізвище Жолкевський. Настільки пов'язані ці два населені пункти – Олесько і Жовква.
А ви на Львів їдете? Через Зіболки, а то що довше?
Трошки довше, так.
Я поверталася до Львова через Зіболки, тобто в об'їзд. Ну, Бог з ним. Зараз я потрапила в село Дубляни, а зі села Дубляни я поїду в одне з довколишніх сіл, де живуть мої батьки. Побачимося в наступних відео.